Вітаю всіх! І сьогодні короткий огляд моєї пряжі літнього складу, літньої ниточки, чи, можливо, напівлітньої, десь так. Чесно кажучи, я трошечки так, <laughs> коли дістала її всю, трошки здивувалася, <laughs> наскільки її багато, хоча я взагалі від слова зовсім не любитель літньої пряжі. Я люблю пряжу, яка м'якенька, яка набухає, розбухає. І почну з того, що буду розпускати недов'язану сукню. У мене готова спідниця, я в сторіс показувала в Інстаграм. Це в мене така класна. Зараз вам гірше передається, вона більш така, більше рожевого, ніжна така. Це недов'язана сукня. Я зрозуміла, що зараз вже мені її нема буде куди вдягати. Тут спідниця сонце мала бути, отакі ажурні чередування, буде розпускатися. Це літня ниточка в мене, льон, 50 льон, 50 шовки. І шовку, це, бачите, ну, точніше, ні, це ворсиночки льону стирчать отакі. Нитка класна, мені сподобалось її в'язати. Я довго думала, але, знаєте, краще я зв'яжу щось інше і буду носити, ніж я зв'яжу, воно буде лежати. Такий самий склад, така сама ниточка. Вам зараз вона перебріхує, бо тут ви її бачите як блакитну, а вона от така якась ніжна блакитна лавандова. Тобто вона якось так переливається. Це так само льон з шовком, є отакий, бачите, шовковий блиск, під неї куплене було мереживо. Колись щось буде. Я не відмовляюсь від того, що щось зв'яжу, це точно буде розпущено. Можливо, в дві ниточки я буду в'язати поло. Тут товщина, наскільки я пам'ятаю, чи 700, чи 500 метрів на 100 грамів. Начебто 700. Ну, це ще літня ниточка, маємо розуміти, що вона більш тонка. Наступне, що я вам покажу, це в мене такий залишок є, який так само треба відв'язати буде. Вже є ось в мене якийсь зразок відв'язаний. Ще поки що в роздумах, що це буде. Я просто купувала одну велику бобіну, це 600 метрів на 100 грамів, 53 бавовна і 47 льон. В мене з неї є зв'язана майка барвінок. На Ютубі є її огляд, як вона в'язалась. Вона в'язалась по колу. Отаке вийшло полотно неоднорідне. Я її ношу з задоволенням. Ну і попереду в мене отак от гачком зв'язані такі ажурні вставки. От, вона в'язалась від центру спинки до центру спинки. Ось тут ще вона така. Отака. Я її ношу. Класна майка, мені подобається.
І оце ще є такий залишок, щось буде. Я би воліла зв'язати якусь собі сукню на мілких спицях, щоб не дуже світилося. Ну, ось, бачите, на мілких спицях, ну, хоча й ця у мене в'язалася, я не пам'ятаю, на яких спицях, але вона не дуже світиться. От. Це в мене ще одна така літня ниточка. Це у любителя, у людини, яка не любить літню пряжу, вона її не в'яже. Але так сталося. Наступне, не дивуйтеся, це в мене от такий артикул, <laughs> 100% бавовна. Дуже тонка, я думаю, що тут 2400 метрів на 100 грамів. В дві ниточки навіть робила гачком пров'яз. Може, це буде гачок, може, це будуть спиці, може, це буде якийсь підмот. Планувалося на спицях, мабуть, 1,5 міліметра в'язати ажурну сукню. Зараз, на жаль, де я йде ажурні сукні. Ну, звичайно, що ми можемо чекати від бавовни? Від бавовни нічого не можемо чекати. І є отака ще рожева. Ну, може, кудись в підмот. Рожевого у мене є, мені ще можна рожеве кудись підмотати, типу до кашеміру, чи, ну, кудись. Не знаю куди. І метраж 2400, дівчата, на хвилинку. Далі. Ось такий класний, гарний персиковий колір. Це 100% льон від Loro Piana. 650 метрів на 100 грамів. Так само я вже в'язала якийсь з нього зразочок в одну ниточку. Спицями ще не в'язала. Гачком в'язала, він такий цупкуватий. В мене є просто деякі майки, зв'язані гачком, ну, в журналах моделі. Тому, можливо, колись це буде. Нитка класна, мені подобається, бачите, вона така неоднорідна, в неї таке переплетіння. От, бачите, вона така йде, ну, прям зовсім неоднорідна. Мені дуже вона сподобалась, я її взяла. Хочу зробити таку поправку, що ниточки я ці брала дуже, ну, давно, я вам скажу так. Тобто, років 5 назад. Останні 5 років я точно літню нитку не купувала. Є в мене ще отака бавовна з мериносом. Така неоднорідна, вона, зараз я наближу, нібито така меланжована, бачите? Бавовна з мериносом. Метраж у мене тут не вказаний, десь у мене в записах є, але вона, я думаю, що метрів 300-350, десь отак от. Її в мене тут 500 грамів, наскільки я розумію. Ще не знаю, що з неї буде, так само, поки думаю. Ну, і тепер тільки не сміятися. <laughs> Тільки не сміятися.
Два отакі моточки купувала, ну, не пам'ятаю, де купувала, бо давно було. Це Мафіл, Аура, 100% бавовна. Два отакі моточки. Що я думала в'язати, я не знаю. Ну, 340 метрів, може, щось кудись. От така яскрава радість. Лежать отакі два моточки, щось чекають. Не сміятися. Так, це <laughs> тільки початок, зачекайте. Значить, наступна. В мене отакі дві пасми є з люрексом. Ну, це, щоб ви розуміли, вже я купувала, ну, 5 років назад, а люрекс той був вже в моді. Це отакий каскад Yarns. Тут в мене йде 47% бавовна, 48% акрил і 5% це цей люрекс. Тобто склад так собі, розумієте? Що я планувала з його в'язати, носити, не знаю. Але мені, мабуть, сподобався оцей і блиск, і пасма. В общем, і воно стало моє. А наступне, це я брала в Азулеті колись також дуже давно отакі пундички. В мене, я не пам'ятаю, 300 грам одного кольору, 300 грам іншого кольору. Це абсолютно однаковий артикул. І склад 78 бавовна, 22 акрил. Чисто тактильно я тут оцей акрил, я його не відчуваю. Мені подобається ниточка, вона, бачите, є основна, і оцей, мабуть, акрил підпушений, він наче її обвиває. Я вже думала, що я їх десь, може, поєднаю. Я не робила пров'язи з цих ниточок. Я їх як отримала, от засунула в коробку, і вони лежали. Сказати вам, під чим я була, що я думала, коли я вибирала таку нитку, я не знаю. Але ні, мені воно подобається і досі. От така вона прям, бачите, така припилена. От, в принципі, вони мені якось кольори поєднуються. Це от такий момент. Далі. Це так само буде, ну, один артикул, я вам зараз так от викладу. В мене отаких тортиків по одному, але додаткових до них іще там десь по три, чи по дві, чи по три. По три, мабуть, моточка цих чотири, мабуть, типу, скомбінувати. Значить, це у нас іде 60 бавовна, 40 акрил. Ну, сказати, що я відчуваю тут, наприклад, як його, акрил, я вам не можу сказати. Тактильно воно ніби просто якась бавовна. От воно не скрипить. Ну, я розумію, що це ще виробник такий, на якого, знаєте, ну, Тобто от нитка дуже м'яка, дуже класна. Щось колись буде, чи буде це саме з оцим поєднанням, не знаю. Мені здається, що була якась мода на кольорові сукні, і я собі думала, що я їх зв'яжу. І врешті-решт, ну, воно не зв'язалося. От. І це я сьогодні згадала, що в мене ще є жмоточка якась. Ну, я згадала про оцю, бо тут акрил був, а залізла в коробку і все воно так пригадалось. Тому, перш за все, не ведіться на якісь, я не знаю, кольори, не кольори, знижки, не знижки. Я все-таки люблю пряжу, яка карна нитка, яка випушується. З цієї, до речі, я колись пробувала в'язати. Тут рекомендують спиці 3,5-4, але тут метраж 455 метрів на 100 грамів. Ну, розумієте, що на 3,5 455 метрів це воно таке решето. От, тому це треба ще або подумати, якийсь підмот сюди зробити, щоб він був якийсь пухнасту, класну нитку, або не знаю, що це буде. Але отак щось мені подобалось, чи то була знижка, чи ще щось, і я ото купувала. От. Чи шкода мені розпускати сукню, яка не стала сукнею? Ні, не шкода, і вас закликаю, не шкодуйте. Я показувала і покажу зараз ще фото суконь, які мені подобаються, які, в принципі, можна було б зв'язати. Щось просте. І, мабуть, ну, я вже так само казала в сторізах в інстаграмі, що щось просте і щось таке типу поло. От, можливо, з цих ниточок колись зв'яжу якийсь жакардовий жилет. Ну, вони мені от разом так само подобаються, бачите? От. В принципі, літньої нитки нібито небагато. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, начебто 14, 15, 16, 16, 16 мотків, ну, 16 варіантів. От. Які з них поєднуються між собою, якісь ні, це вже буде видно далі. Поки що вона, чесно скажу, лежить і чекає. Отак от. Тому далі покажу сукні, які мені подобаються. Маю надію, що вам було цікаво. В'яжіть у задоволення!